Акули – це одні з найдавніших та найцікавіших хижаків у світі океанів. Акули існують більше 400 мільйонів років. Вони здатні відчути краплю крові у воді на відстані до 1 кілометра завдяки надзвичайно чутливому нюху. Акули мають спеціальні органи, звані ампули Лоренціні, які дозволяють їм відчувати електричні поля, що генеруються рухом м'язів інших тварин. Акули можуть втрачати до 30 тисяч зубів протягом життя, адже у них постійно виростають нові на місці старих. Акули не можуть плавати назад через структуру їх плавців. Якщо вони припиняють рух, їх тіла починають тонути. Деякі види акул, наприклад, гренландська акула, можуть жити до 400 років, що робить їх одними з найстаріших тварин на планеті. Люди знищують мільйони акул щорічно через риболовлю, головним чином для вилучення плавців, що призвело до значного скорочення багатьох популяцій.